Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вдячна відповідь. Даниїла 6:11. Даниїл молився та славив Бога, бо робив так і перед тим. Сира риба і дощова вода. Австралійський моряк на ім'я Тімоті протягом 3 місяців живився лише цими харчами. Він вже втрачав надію, дрейфуючи за 1200 миль від найближчої суші в Тихому океані. Однак потім екіпаж мексиканського риболовного судна помітив його зламаний човен і врятував його. Пізніше схудлий і знесилений чоловік сказав: «Я дуже вдячний капітану і риболовецькій компанії, які врятували мені життя». Тімоті дякував після свого випробування. Натомість пророк Даниїл виявляв вдячне серце до, під час та після кризи. Після вигнання до Вавилону з Юдеї разом з іншими євреями Даниїл піднявся до високих владних посад, але йому почали погрожувати інші можновладці, які прагнули його смерті. Його вороги змусили вавилонського царя підписати указ про те, що кожен, хто молитиметься і буде просити яке прохання від якого-будь Бога, буде укинений до лев'ячої ями. Що ж зробив Даниїл, який любив єдиного істинного Бога і служив йому? Він молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Його вдячне серце було винагороджене, коли Бог зберіг йому життя та приніс честь. Як писав апостол Павло, нехай Бог допоможе нам подяку складати за все, незалежно від того, чи стикаємося ми з кризою, чи щойно пережили її. Вдячна відповідь вшановує Бога і допомагає утримати нашу віру на плаву. Чому важливо регулярно дякувати Богу? Як зробити своє серце більш вдячним? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені дякувати навіть під час труднощів. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».